Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Я вийшла, сьогодні у нас п'ятниця, до речі, вийшла і бачу кругом сніг. Зима повернулася. Як повернулася? Зараз ще лютий місяць, і це нормальне явлення, що в лютому місяці є сніг. Трошки прохолодно, я думаю, зараз мінус. Але йдемо на роботу з позитивним таким настроєм, що все буде добре, день прийде тихим і продуктивним. Як ви бачили, я отримала посилку від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, каву лінійки Тафлер, але в їхньому асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Є також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Не так давно я відвідувала магазин Ашан і там побачила ось такі таблетки для посудомийної машини. Мені вони дуже сподобались. І ще вони такі мають маленький розмір, так як у мене маленька посудомийна машина, то ці таблетки для моєї посудомийної машини підійдуть якраз. В принципі, для такого щоденного миття посуди вони дуже-дуже підійдуть. Тепер буду з вами готувати сніданок. Сьогодні мені захотілося смаженої яєчні, але буду її смажити з ковбаскою і буду посипати це все сиром. Дуже полюбляю такі прості, але поживні сніданки, і мені нагадують такий, знаєте, смак дитинства. Ось ми так в дитинстві таку ковбаску дуже часто смажили. До сніданку буду робити собі каву. Ця кава натуральна, без ароматизаторів, і вона тільки свіжої обсмажки. Цей раз я собі замовила ось таку каву лінійки Тафлер.
Це кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотами карамелі. Ця компанія завжди робить безкоштовний помел та безкоштовно доставляє каву від триста п'ятдесят гривень. Також вони запустили доставку у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. Вам з радістю менеджери цієї компанії допоможуть підібрати каву. Ця компанія двадцять п'ять Coffee Roasters дуже активно допомагає зе ес у і тваринам, які постраждали від війни. Тому заходьте на сайт і обирайте собі свою каву. Посилання залишу під цим відео. Смачного та ароматного кавування! Дівчатка, це таке, знаєте, вагалася показувати, не показувати, але це моє життя, я таки, я показую так, як є. Купила ось такі хребти червоної риби. Не знаю, хто їсть таке, хто не їсть. Я е, взяла ось вперше так, По дуже такій, ну я не знаю сказати, по дуже бюджетній, бюджетній ціні. Вони не були морожені, вони були ось так, їх сьогодні обробили, і я, наприклад, це було вчора, і я взяла. Це зараз їх так порізала на такі кусочки, шматочки маленькі, і буду варити собі е, супчик. Так? Ну, я не скажу, тут трішки м'яса є червоної риби, знаєте, це тільки так ось на супчик. Хто може таке не їсть, не вважає таке, ну, не можна їсти. Я такі взяла вперше, і я ось подивилася ось так, коли різала. В принципі, можна взяти і варити супчики. Чому б ні? Оце ми прийшли з прогулянки, тільки він гуляв. Ральфіку нашому краще. В нього були проблеми з вухом і думали, що вже буде операція, бо нам робили операцію. Але, слава Богу, лікар нас подивився, зробив укол. Ральфа забрали від нас, бо він не давався. Коли він сам, він все дається. Звісно, це такий стрес для собаки, але що треба робити? Це ж для його здоров'я. І е, хто, може, комусь буде цікаво, я виставляла в Інстаграм там клініку, де ми були, там лікарі дуже класні. Нам врятували його, він у нас, як би сказати, чуть, ну не буду це слово казати, ви зрозуміли, то там лікарі нас просто врятували. Але зараз Ральф, вушко трішки ще напухше, трішки, але нам сказали, ну, десять днів це може бути таке. Тому лікуємося. Так, у мене тут вода кипить на макарони, буду ось такі варити. Вечеря таку макарони будуть. І тут у мене відбивні. Рука грязна. Так. Ось такі обсмажила, дуже давно не робила, а це трішки там, здається, вісім штук вийшло у мене. Так що, дівчатка, купила таку рибку, я вважаю, що це можна їсти, і буду варити собі супчики. І ще тільки що привезли кисломолочний сир. У нас кисломолочний сир сто сорок гривень. Кожну суботу у нас під хату приїжджають, хочеш береш, хочеш не береш. Ну, ось так, там ще сметана є, вершки, молоко, ну, все, що молочна, коротше, продукція. Ось так. І буду сортувати по пакетикам, і буде в мене, ну, це мені вистачить дуже набагато.
Знаєте, хочу зробити млинці, щось так мені настрою якось такого немає, а е, чимось хочеться зайнятися. То я думаю, краще буде пекти млинці. Тим паче є молоко, треба використати. Співробітниця, моя подружка, ми так з нею, ну, спілкуємося гарно. Купила ось таку ванілінку, ну це, звісно, ароматизатор, така пляшечка. І купила ось такі мені, це лимон.
Я її хотіла, я її просила, щоб вона мені таке щось купила. Хочеться мені спробувати, може випічку додавати. Знаю, що ароматизатор не дуже є корисним, але я ось почитала склад. Так, склад. Рапсова олія, натуральний ароматизатор. Начебто ця фірма хороша. В принципі, я не буду додавати так багато, як там написано. Але, знаєте, щоб так аромат був, дуже полюбляю все, що стосується лимона, дуже полюбляю. А ванілінку ось, наприклад, зараз додам млинці, спробую, як вони добре чи не добре, буде смачно чи не смачно. Теж почитаю тут інструкції, скільки додати. Тут двадцять мілілітрів. Я думаю, що мені вистачить на довго. Це вона брала в Ашані. І це, і це. Це, здається, вісімдесят дві гривні, а це тридцять шість гривень. Ну, будемо робити млинці. У нас сьогодні буде розпаковка з магазину «Лукавиця». Полюбляю цей магазин, хто дивиться мене, той знає. Дуже сподобалась їхня продукція, тому купили знову. Так, розкладу зараз все і поділюся, що купили. Так, сметану не брала, тому що в мене сметана є, а так би я і сметану взяла б. І сьогодні я не забула взяти чек, бо зазвичай я це забуваю зробити. Так, першим, що ми взяли, ряженку взяла, дві упаковки взяла, бо мама попросила, мамі вже занесла, і нам взяла чотириста грамів. Ось така ряженка коштує двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Мені обійшлося на сорок сім гривень, бо я ж кажу, взяла дві. І вона має два і п'ять відсотків жиру. Взяла ось таке звичайне молоко, бо нам на роботу начебто дають молоко, але ну, пити його, якби я не знаю. Для мене, ну, можливо, неможливо, але воно мені не подобається. З нього випікати може, млинці, там щось таке. А ось це молоко мені подобається, воно по Д С Т У, бачите, І таке молоко в нас коштує, так, одне молоко тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Так, ну, в принципі, можна по акції в А Т Б щось купити дешевше, але молоко смачне. Мені обійшлося, ну, на шістдесят п'ять гривень, тому що я взяла ось дві таких, два пакетика. Так, що ще далі? Взяла ось такий сирочок ванільний. В той раз я теж брала чотири штуки і мені сподобалося. Ми з дочкою по два з'їли. Ось такий, ну, смачний він, лукавиця, десять відсотків жирності, є там з родзинками, є з курагою і є ось такий ванільний. Так як у мене дочка не полюбляє не родзинки, не курагу, то я взяла з ванількою. Ось чотири штучки нам вистачить. Так, і сирок, дивлюсь по чеку, скільки коштує, вісімнадцять гривень. Там сирок містить сто грамів, в принципі, нормально. Так, ще взяла вареники. Вареники мені обійшлися на п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, так здається, да, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ось такі дівчатка, вони дуже мені сподобались, вони реально смачні. Тут у нас п'ятсот грамів. І ви знаєте, єдина проблема, їх трішки е, довше треба варити, ніж от як вареники я купляю, наприклад, в Галі Балуваної, але вони, ну, от мені дуже сподобалися. Я коли перший раз зварила, думаю, ну, це супер. Теж робляться по Д С Т У. Це є, в принципі, от і скільки варити. Так, до готовності, бачите, не вказано, скільки варити, але до готовності. Але трішки більше я їх варила, ніж такі, знаєте, звичайні. Ну, я вареники беру в Галі Балувані, начебто, а, ще беру Геркулес, там вони швидко варяться, а ось ці треба трішки-трішки довше проварити. Так що дуже смачні вареники. І ось таке масло мені сподобалось, обухівське, лукавиця. Так, ось подивимось, скільки воно коштує. Масло мені обійшлось на сто чотири гривні і дев'яносто дві копійки, а коштує триста п'ять гривень, так розумію, за кілограм. Дуже смачне масло, хоча воно має сімдесят три відсотки жиру, але масло дуже смачне і масло робиться по Д С Т У. Ну, смачне. Мені подобається ця продукція. Єдине, що вона не дуже у нас начебто і близько, треба проїхати. Але, в принципі, якщо щось хочеться смачненьке, можна і поїхати. І ось така моя покупка обійшлася мені на триста сорок п'ять гривень дві копійки. Покупки в Луковиці я зробила. Зараз будемо ставити чай або щось поставлю, або каву можна зробити. Кава дуже смачна, мені сподобалась, тому буду пити чай або каву і насолоджуватися, як кажуть, смаколиками своїми.